Хочу додому вже поїхати. Ну, бачимо таке от серйозне плеяда підсилення у Кракена. Ну, Андрій Некрасов раніше захищав свій російський колектив, хоча не так часто з'являвся. Але натомість в цій команді з'являється ще поповнення у складі. А Некрасов забив. А почекайте, друзі, все-таки Некрасов забиває, а не Шацький. Ну, троє гравців без номера. Зараз будемо якось дуже непогано відіграв минулий поєдинок. Так, попри те, що тричі пропустив у матчі проти Київ Лайнс, але в багатьох випадках дуже серйозно рятував гравці Мирон United Family. А от Некрасов знову ж таки відбирає м'яч, а вихід на ударну позицію можна віддати на Кравченка. Ну і Кравченко отримує передачу та відзначається забитим м'ячем. У цьому загадка є у Dragon Talisman, коли він грає, але ну можемо летіти сьогодні проти Мирон United Family, тим паче. United Family забив. Тобто тут Мирошниченко. Удар по воротах, непогано в м'ячі. А поля Мирошниченко буде розігрувати за бокової лінії. Мирошниченко таки Бороданко на Мирошниченка віддає. Волошин! Небезпечний момент. Волошин зараз буде розігрувати боковий. Мирошниченко, удар по Мирошниченко. Шевченко, Бороданенко, Бороданенко, удар по воротах і все ж таки рахунок стає 3-1. Бороданенко. Це що 28 номер команди Мірон United Family Андрій Бороданенко, рахунок 3-1. Друзі, 3-1, відповідь від Кракена. Ну і пробиває Некрасов Кракена. Волошин. Віддає за пройти. Перепрошую, Фенченка, Фенченко, Фенченко на п'ятою вирішив пробивати по воротах, перехитрити Максима Шевченка, але Шевченко доволі таки, як то кажуть, досвідчений гравець, досвідчений голкіпер, не так легко це зробити, і тут забиває Олександр.
Команди Кракен. В першу чергу Олександр Кравченко, Володимир Федченко, Некрасов, який, ну, хоч не є новачком, але вперше проводить цей поєдинок в цьому сезоні, та і в цілому вперше за довгий період часу. Ну і Назар Велич для гравців Кракена. Розіграли. Шевченко головою простий. Знову Некрасов на Орляка. Пробиває по воротах, а 4-2 стає рахунок, полетів проти. Удар від Мирошниченка. Сейв у виконанні Ольшанського. Волошин дубль оформлює. Неченка, хороша передача на Яблонського. Ольшанський виходить далеко з воріт і вдається йому навіть рятувати свою команду, але атака триває з боку гравців Miron United Family. Пробиває Бородаєнко і за гравцям Miron United Family. Розіграв аут. Закидає на Волошина. Волошин! Ну, перекидає п'ятий фол, да? Він каже, ні, це вільний удар. Звичайно, Бородаєнко віддає ліворуч, переведення від Мирошниченка. Шевченко! Голасо, друзі! 3-4. Отак, друзі, неочікуваний такий розвиток подій. Потужний удар по воротах від Шевченка в цьому епізоді. І ну, точний пас від Орляка. Сергій Юхименко. Накриває цей м'яч Ольшанський, але, друзі, що? Да-да-да-да-да, 1:36. Розбігається зараз Некрасов, удар, стійко м'яч влучає. Тут контратака з боку гравців Miron United Family. Не вдається забити червоний, відповідно, було дано зараз гравцю команди Miron United Family, а тим часом Некрасов, простріл, не вдається забити зараз гравцям Красного голову. А, забиває. І забиває зараз Некрасов. Некрасов. Хороший пас на Орляка. Орляка розхитує Шевченка. Удар! Не влучає зараз площину воріт.